З першого липня тариф на гарячу воду збільшився майже удвічі. Це вже не перший тарифний шок для населення. Подорожчання тарифів відчула на собі і пані Катерина.
Я не знаю як. Тарифи кажуть, стільки-то років ми не підвищували, стільки-то років не підвищували. А пенсія наскільки підвищувалась? На три-чотири гривні, максимум двадцять. А тим більше вже пенсію зробили в шістдесят.
Катерина Рихлова – пенсіонерка. Аби грошей вистачило на життя, жінці доводиться економити на комунальних послугах.
Десь півроку плачу куб гарячої води. Чого? Літом я купаюсь на дачі, я не купаюсь. Одне чого, я голову мию під гарячою водою, під краном. А то мене спитайте, чи є в мене гаряча вода, я вам не скажу, бо я нею не користуюсь.
Вже у цьому місяці ціна на гарячу воду буде майже вдвічі більшою за попередню. Якщо раніше за кубометр води платили чотирнадцять гривень, то зараз двадцять три. А якщо у ванні є сушилка для рушників, яка підключена до гарячого водопостачання, ціна буде ще більшою – майже двадцять п'ять гривень за кубометр.
Потому что в стоимости горячей воды есть составляющая это газ. Вот. И подогревом занимается у нас концерн «Тепловые сети», поэтому тариф на горячую воду в Запорожье повышен.
Це не останній удар по кишені запоріжців. У майбутньому ціна зросте і на холодну воду. Це відбудеться тому, що держава не буде компенсувати підприємствам різницю між вартістю виробництва послуг і тарифів.
Корректирование тарифа до конца года произойдет, но это будет незначительное корректирование, то есть роста на восемьдесят, сто пятьдесят процентов не будет. То есть сегодня речь идет о том, что стоимость воды может увеличиться, ну, где-то в пределах одной гривны.
У той час, коли гривня падає щодо долару та комунальні тарифи зростають, зарплатні та пенсії залишаються на тому ж рівні.
Ну, я розумію, що тяжко, я розумію, що військове зараз таке ва- війна йде. Я все розумію уряд. Але ж якось треба ж е, думати, що хороший хазяїн за скотину думає, за робочих, а тут же не, не думають нічого.
Та ціновий шок для гаманця може зменшити компенсації, яку надає держава.
Согласно постановлению восемьдесят третьего Кабинета министров, компенсация будет назначаться на газ, на, э, тепло и на подогрев воды.
На компенсацію мають право сім'ї, чий спільний дохід менший за прожитковий мінімум, а також люди, які живуть самі на мінімальну заробітну платню.
То есть она будет осуществляться непосредственно не заявителю, а компенсировать услуги. Средний размер проплат за услуги до повышения и сли-, и средний размер после повышения. Вот эта вот разница, это будет компенсация.
Аби отримати компенсацію, треба звернутися в управління соціального захисту за місцем реєстрації, заповнити заяву та надати довідку про доходи. Аліна Швидко, Федір Попадюк та Геннадій Сушко спеціально для медіагруп «Нові проекти».